Найепічніший турнір року. Ось що можна сказати про EWC із CS2. Тільки на початку тижня всі пророкували NAVI легку перемогу над французами з 3D Max, але де там? Що цікаво, сталося це якраз тоді, коли до Ріяда летіло кілька десятків особливих вболівальників, щоб забабахати на арені фан-сектор у наступні дні. Петровичу, як ти там, друже? В літаку. Так само і FaZe Clan незрозумілим чином відлетіли від Аврори, але вишенькою на торті стала ну взагалі несподівана поразка головних фаворитів команди Team Spirit від рук Heroic. Яка сумна новина для всіх українських вболівальників. Для того, щоб цьогорічний EWC назавжди увійшов в історію, мабуть, не вистачало лише поразки Vitality від Liquid, яка могла цілком відбутися. На першій карті Vitality перемогли нелегко, а на другій взагалі догралися до додаткових. Хто б що не казав, але проста і жорстка система проведення EWC точно зробила цей турнір не схожим на інші. Кожен матч проходить за виживання. І це додає як гостроти процесу, так і непередбачуваності результатам. Враховуючи кількість tier 1 турнірів, хотілося б, щоб всі вони перейшли на таку систему, і тоді інтерес до ігор виросте в рази. Single Elimination, поверніть це, Boston Major по доті, нарешті, Київ Major по доті. Боже, як це давно було, як круто. Рухаємося далі. Власне, продовжуючи тему NAVI, у клубу цього року якась чорна смуга на EWC, бо вслід за CS2, де на команду покладали надії, як не як NAVI виграли цей турнір минулого року, народжені перемагати не надто виправдали свою назву і в PUBG, ох, Олеже зробив мені боляче, і в PUBG, де посіли дев'яту сходинку, і в Taken теж дев'яте місце. Загалом NAVI зараз аж на 28-му місці клубного чемпіонату. Остання надія щось змінити – це змагання з шутеру Crossfire, де за умови перемоги вийде хоча б повернутися в першу десятку. Але не тільки в Ріяді справи йдуть так собі. Фух. Як же боляче в PUBG, як же ми плакали. За дві мапи до завершення PUBG ми були на першому, майже на першому місці. Одне очко нас розділяло. Ну, маємо, що маємо. Так от, повернення NAVI в LoL теж вийшло не надто вражаючим, бо команда посіла останнє місце в груповому етапі LC Summer. А отже, вилітає не отримує ніяких призових і, найголовніше, вже має нульові шанси потрапити на цьогорічний Worlds. На жаль. Коротше, nice try, зустрінемося наступного року. Основні гроші, а ми йдемо повз них, бо що нас цікавить кіберспорт, а не грошики ваші. Ха-ха. Арабські грошики.
Дайте трошки. Команда Passion UA тепер фактично стала Passion USA. Після свого абсолютного раптового дисбанду, як усі підозрювали, організація звернула свій погляд на американський ринок і підписала чотирьох гравців Complexity у компанію до нашого Квема. Для тих, хто все прогавив, нагадую, 15 серпня клуб Олександра Зінченка прямо посеред закритої кваліфікації на Star Series 19 якраз перед матчем проти ніндзі в піжамах оголосив, що розпускає CS2 ростер, звільняє Woro2k та Тора, а топа, вибачте, а трьох інших гравців саджає на лаву запасних. Не витримали хлопці лустріку, що поробиш. До речі, стосовно купівлі Complexity, Страйкер, головний редактор порталу HLTV, на стрімі повідомив, що підписати гравців американського клубу спочатку хотіла організація BC Game. Отже, значить, на яку зіркову команду натякав Олександр Костилєв. Він розраховував згадати молодість і знову пограти з представниками Північної Америки, але Зінченко показав, хто тут на дорогі папа. І зробив гравцям набагато вигіднішу пропозицію. Капець, Олеже, тупо серце мені грієш. Ну а тим часом Джейсон Лейк, засновник і незмінний керівник, із жалем повідомив, що після продажу цих гравців нових уже не буде, адже Complexity покидає про сцену Counter-Strike 2. Головною причиною стала неможливість підписати спонсорів, які б дозволили підтримувати команду високого рівня. Здавалося би, стільки турнірів, стільки призових, грай і заробляй, але не все так просто. І докладніше за мить. Так ось менеджер Complexity повідомив, що їхню команду ще до продажу запросили на один рейтинговий турнір, де загалом мало бути 32. От тільки був один нюанс. За участь спершу треба було заплатити 10 тисяч американських доларів. Менеджер, на жаль, не назвав турнір, де отак безсоромно з учасників просять гроші за одну тільки змогу заробити рейтингові очки, бо не факт же, що ви їх заробите. Але, як і в багатьох подібних випадках, відкритий показ проблеми дав іншим сміливості теж розповісти про подібні випадки. У коментарях почали заявляти інші такі листи, і в одному випадку навіть дійшло до абсурду. На турнір з призовим фондом в 10 тисяч доларів місце продають <laughs> за 2 тисячі євро. Це хтось конвертує просто євро в долари. Це якась темка, не ведіться. Компанія Valve так бідкалася, хотіла контролю і прозорості відбору учасників мейджора, тому і запровадила свій рейтинг. А тепер ось недобросовісні організатори вирішили нажитися на чужих мріях про мейджор і вигадали ось таку схему заробітників. Я кажу вам, схемки-темки, що далі? Що будемо далі продавати? Турнірні оператори. Valve вже їх знайдуть і покарають за це, так? Ну, так же буде. Valve, ну, ви ж виправите, так? Valve. Ви ж виправите? Valve, вам же не все одно?
Valve. Компанія BLAST оголосила про підписання партнерської угоди з туристичним управлінням Сингапуру. У її рамках там проведуть 5 великих світових турнірів у найближчі роки. Ця новина з'явилася після гучного успіху фіналу BLAST Premier 2024, що відбувся на острові Сентоса. Подія стала справжнім проривом для регіону, тож підприємливі сингапурці вирішили повторити. Уже підтверджено, що одним із майбутніх івентів стане турнір з Dota 2, а з великою ймовірністю до списку додадуться й чемпіонати з КС. Це означає, що Сінгапур у найближчі роки стане однією з важливих світових арен для кіберспорту. Не одним же арабським шейхом розвивати кіберспорт в Азії. Чи не так? Ну і раз уже заговорили про Доту, нарешті вийшов компендіум до The International. Головною фішкою компендіуму The International цього року стало те, що він безкоштовний для всіх гравців Dota. Тобто саме з компендіума нічого не перераховується в призовий фонд турніру. А це означає, що шанс зростання призового фонду TI на значну суму наближується до нуля. Чи це найцікавіше для української аудиторії? Не певен. Читаємо далі. У грі вже доступні фентезі та прогнози, а також таблиця лідерів для змагання з друзями та рештою спільноти. Зовсім як у КС. Для найкращих прогнозистів та менеджерів фентезі команд підготовлено колекцію ексклюзивних предметів, які вам не вийде продати чи обміняти. Хіба це найважливіше для українських дотерів? Не знаю, давайте рухатися далі. Як і в попередні роки, Valve пропонує комплекти підтримки для гравців і талантів з наліпками, з ставками і репліками. 50% від кожного продажу йтиме безпосередньо або таланту, або команді. Ще 30% пропонуватимуть в призовий фонд турніру. Але цього року, ось воно найцікавіше, з'явилися комплекти підтримки для великих, неофіційних трансляцій і, зокрема, українською. Звісно, від студії Maincast. А це означає що? Правильно, це означає, що у Maincast з'явився свій бандл з нашими фразами і суперкрутими скінами. Тут уже своїми словами похайпати, порекламувати, заохотити купити бандл і підтримувати нас. Написав мені мій шановний редактор Олег. Друзі, ви ж розумієте, що тут навіть казати нема про що. Бандл Maincast з фразами Каспера, Вілата, Бафіка. Вілат повертається в доту своїм голосом. І я вже грав в пабліку, де сусіди спамлять фрази Вілата. Що ще? Здобули нарешті. Купуйте бандл Maincast, підтримуйте українськомовну спільноту та, звісно, готуйтеся до The International, найкрутішої, найвидовищнішої і головної події, хто б що вам з КСерів не казав, головної кіберспортивної події року. Все це будете дивитися з 4 вересня на каналах Maincast. Дякую, що дивилися цей дайджест кіберспортивних новин. З вами, як завжди, був Дмитро Чумаченко, студія Maincast. Підписуйтеся, ставте лайк, пишіть свої коментарі.
Вболівайте за українські команди та дивіться українські трансляції. Дякую, всього найкращого, гарного дня. Любіть один одного. До побе.